Слухай, Ріко, в мене зараз як вклюне якась велика риба. Тебе такої не буде.
Добре, добре, я вже наловився, якщо чесно. Слухай, вже вечоріє, давай, може, додому.
Ну, слухай, я пр- пропоную ще трохи половити і підемо додому.
Ой, та я вже втомився, Бліку, пішли давай.
О, диви, диви. Є одна зараз ще. То зараз підемо, слухай.
Є, все, пішли. В мене достатньо вже риби, і лосось, і риба-клоуни.
Ну.
Ось ця чортівня.
Слухай, тут ти можеш викинути.
Пішли.
Ну зараз ще о- ось один разочок. Зараз, ось, ти бачиш? Стій, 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 друже. Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Є.
Ой, давай, скоріше вже, пішли.
Все, ходім, слухай.
Давай до мене, слухай.
Так, я взагалі не розумію, як так швидко е, час біжить. Я в шоці взагалі. Ми тільки прийшли.
Ну, це Майнкрафт, як ти хотів.
Ну, тільки прийшли і вже все, вже вечір. Слухай.
Розумію, друже, ну така, таке життя.
Слухай, я пропоную.
Швидкоплинне.
Знаєш що? Я пропоную пограти в ігри якісь.
Що?
Як гадаєш?
В ігри комп'ютерні? Ну, давай.
Ну, так. Я пропоную, можливо, пограти. Слухай, м, а в що будемо грати взагалі? Я не пропоную, я.
Да не знаю, заходь вже, вже я спати, якщо чесно, хочу. Можливо, фільм якийсь подивимося, да.
Спати? Так, слухай, я свою рибу закинув до тебе у холодильник.
Давай, я також закину свою. Ой, ну що, може спати? О, ні, то що, лава?
Лава, що тут відбувається?
Капець, х- ти, ти лаву розлив тут?
Це селяни якісь? Ні, це не я, диви, це дерево горить.
Капець, ще й дерево моє горить, чи що?
Слухай, друже, це не я, я, я взагалі-то був завжди з тобою.
О, ні, ай! Капець! Що робити?
Я не знаю, що будемо робити. Треба якось, слухай, треба викликати...
Жесть, хто це зробив? Ти, ти чув цей звук?
Я чув. Так, треба викликати Ем Че Ес.
Що за чортівня?
Треба допомога, щоб е, пожарна служба приїхала та затушила це вогнище. Я взагалі-то в шоці, як це відбулося і звідки тут з'явилась лава.
Слухай, давай скоріше додому, щось мені це не подобається. Давай подзвонимо комусь.
Слухай, е, друже, в тебе є залізо?
Це що, молнія була? Блискавка?
Так, ось туди також, диви, там щось падає.
Ні, то гранати, капець, давай скоріше донизу.
Це, може, військові? Може, якесь е, вторг...
Давай до бункеру.
вторгнення?
Хоча ні, давай сюди.
В тебе є залізо?
Фу, закривай.
Якщо в тебе...
Яке залізо?
Ну, ми зможемо зробити в- в- ведро та затушити цей вогонь.
Ти що, дурний чи що? Бери гвинтівку і пішли стріляти.
Ну, добре, добре, беру, друже.
Ти що, не бачив, там е, на нас напали.
Та зараз все бір- беру. Так, і все, і це все взяв. В тебе є снайперка? Нічого собі. А в тебе є е, набої для е, ц- цих...
Так, давай.
Так, тут нічого не бачу. О, ти щось...
Давай одягай броню.
Ну, слухай, м, га- ні, я не буду це не- надягати. Я буду дуже повільно бігати.
Ой, добре, давай вже як-небудь. Виходь скоріше сюди.
Ходімо, я буду...
Закривай там двері.
Все, я все закрив там.
Тихо, тихо.
Добре.
Так.
Так, закриваємо. Я. У нас є зброя, що нам боятися?
Ага, дійсно, що боятися? Ти чуєш ці звуки?
Це, мабуть, хтось нас тролить. Можливо, це селянин якийсь.
Так.
Це сто відсотків це селянин якийсь нас тролить.
Слухай, я... Ага. Кидай гранати.
Диви, Ріко! Твій дім горить!
О, ні! Це що, тролить нас чи що?
Я не знаю, як він це робить.
Я не розумію, це, це хто зробив взагалі?
У мене тридцять набоїв.
Капець!
Диви, того дерева більш нема. Мій дім також у вогнищі. Друже, треба біжа... бі...
Слухай, це не селяни.
бігти туди.
Якщо це селяни, то їм хана.
Треба бігти, в мене є набої.
Капець.
Швидше до, до мене, додому. Треба у сховище піти.
Давай, в мене ж я вже взяв собі набої.
Так, зараз, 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 зараз. Поки лава не дає.
Давай скоріше.
Зараз. Я н- сподіваюся, що я зможу вижити.
Капець, капець, капець.
Швидше сюди, швидше.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Друже, давай, давай, давай.
Давай.
Там якийсь спрунк.
Закривай.
Це той Скай, той самий, так.
Спрунк.
М- морська потвора.
Капець, він нас наздогнав, я його бачу.
Так, слухай, треба зламати. Де моя... Е, де моє кайло? Так, кайлом зламати не виходить.
Так, давай, давай, давай.
Слухай, мабуть, хтось це все зламав.
Давай скоріше.
Так, я хочу надіти.
Слухай, ну в тебе тут побільше буде.
Так, тут є зброя.
Хоча ми ще не були в моєму бункері.
Ось це беремо.
Так.
Так, ось що я хочу, друзі.
Беремо все, що бачимо.
Так, сюди. Ха! От це я розумію. Це мені подобається. Так, зараз це перекладу сюди.
Так.
Мені потрібні набої.
Я все візьму.
Так, ось це беремо, ось це беремо. Нічого собі, друже, я, я тут...
А візьму все.
Слухай, мабуть, все, що ти береш, падає до мене. Дивно, але мені подобається. Так, слухай, я зараз візьму ось це.
Так.
Нам знадобиться та потрібно... Слухай, це якась зброя, мені взагалі не зрозуміло. Так, слухай, я забираю всі ці набої. Так, ти взяв взагалі все? В тебе є?
Та наче все взяв. Мені, я гадаю, вистачить.
Вудочку я ось тут залишу все.
Давай.
Швидше.
Давай, гайда нагору, друже.
Давай, пішли, друже.
Так, я біжу.
Фух, ну йому хана, я зараз з нульової буду кидати на нього.
Але.
О, ні.
Диви, іди сюди.
Так.
Зараз ось тут виберемося. Тут треба стрибати.
Ага. Ні, не виберемося.
Є!
Ах, капець.
Ось, я вже тут, друже! Швидше сюди.
Давай.
Зараз ми йому вжаримо.
Один, два, три.
Є.
Ай, є.
Слухай, тобі дуже пощастило.
Де цей козел? Зараз є з ракетниці в нього. Ти де, гей?
Зараз я його вб'ю. В мене є.
Скай!
О!
Спрунк.
Слухай, що йому взагалі потрібно? Навіщо він, він тут все зламав?
Я не знаю, друже.
Так, я поки що. Нічого собі, там щось вибухнуло!
О, ні, це що?
Мене чуть не зачепило. Так, зараз.
Мене також. Як ти це пригаєш? Слухай, дай мені таку ж саму броню.
О, в мене тільки, тільки одна, тому.
Капець.
Більш нема. Там була.
Де він? Ти його чуєш?
Я його бачу, он!
Бачиш?
Стріляй, стріляй!
Де?
Ось туди! Так, в мене є дуже-дуже цікава зброя.
Ай!
Так, друже, ти де взагалі є? Швидше до мене, Ріко. О, так, о, Ріко, ти вже тут.
Ой, капець.
Слухай.
Так.
Тримай, я тобі дам дробовик.
Капець, він мене трішечки коцнув, дякую.
Так, зараз. І дам тобі набої, якщо вони в мене є.
Де він?
Я їх, мабуть, не взяв. Не знаю.
Виходь, козел!
Так, я зараз його ось так як вб'ю.
Нічого собі. Ну, давай.
В тебе є ракетниця? О, ось там він.
Так.
Зараз беру, друже.
Бачу.
Так, є. Ось так, отримай.
Є.
Потвора, що тобі потрібно?
Капець.
Друже, ти викинув зброю, навіщо?
Тому що вона закінчилася.
Так. Є. Я його зараз закопаю.
Козел, тримай гранатами.
Є. Слухай, друже, де він є?
А його нема?
Ось туди тобі дорога.
Стій, стій, ми його вбили. О, ні.
Мабуть, а це що таке?
Це що, гранати?
Це гранати, тікай!
Відходь, відходь, друже!
Нічого собі.
Капець!
Це так вибухнуло.
Фух.
Слухайте, друзі.
Слухай, мені здається, він не помер.
Мені здається, що також.
Що відбувається? Капець.
Не знаю, слухай, нам потрібно ховатися.
Слухай, давай тікати.
Так, швидше зараз десь ховаємось.
Потрібно знайти машину. О, ні, там вибух.
Так, слухай, біжи сюди.
Капець, що відбувається?
Я зараз буду стрибати та побачу, якщо...
Як ти швидко бігаєш?
Ну це все броня. Але вона в мене була тільки одна.
Капець, що відбувається, друже? Так.
Слухай, можливо, нам сховатися? Диви, там ядерний взрив, мабуть.
Де?
Диви, ось там позаду тебе. Ти бачиш?
О, ні, вибух, давай скоріше!
Це є...
Ховайся, друже!
Нічого собі. Це так...
Біжи за мною, давай, що ти дивишся?
Я пропоную сховатися ось тут.
Так, нам потрібно знайти машину.
Друже, якщо ми тут сховаємось, диви. У сільпо.
Де?
До сільпо.
Ну, давай.
Зараз. В мене є план.
Фух, капець, давай скоріше. Слухай, ну якщо він підірве сільпо, ну ми ж не вибіжимо звідти.
Слухай, не підірве. Все буде добре. Не переживай.
Добре, давай, заходь.
Не хвилюйся.
Так, тихо.
Так, зараз. Так, о, яка їжа! Ти бачиш, скільки її тут? Я хочу їсти.
Та бачу, бачу.
О, як е, трошечки хочу вкрасти.
Я не хочу їсти, я хочу його вже вбити, того спрунка, щоб ми з тобою спокійно жили.
Ось це нам знадобиться. О, яка вкусна Кока-кола. Так, слухай, друже, я...
Та харе вже ту Кока-Колу глушить.
Слухай, добре, друже, тоді, знаєш що, я його от поки що не бачу. Тут е, його нема. Можливо, він нас тут не знайде.
Звичайно, його тут нема. Чого він тут буде, ми ж сховались від нього.
От, слухай, тут є. А як він взагалі нас знайшов, ти розумієш?
Та не розумію, друже.
А якщо ми зателефонуємо зараз?
Слухай, давай, давай на інший острів наш підемо.
Ну добре, давай.
Нам потрібно знайти машину. Пішли, можливо, в паркінг, там знайдемо.
Нам потрібна автівка, так. Ну, слухай, е- я з тобою згоден, давай.
Давай тихенько, не спіши.
Але я не пам'ятаю, куди йти. Добре.
Я, ну, що ти не пам'ятаєш, он паркінг наш.
А, о, бачу. Слухай, тут е- туман, розумієш?
Тихо, тихо. Я розумію, друже.
Так, я перезаряджу нашу ж зброю. Щоб його, якщо він з'явиться, вбити.
Так, я нікого не бачу. Вон машина бачу, давай скоріше.
Що в мене іще є? О, так, автівочка. Так, сідай, друже, я буду... Це, як його?
Давай.
Пор- пор- поряд з тобою сидіти. Так, в мене є зброя, буду відбиватися.
Поїхали.
О, диви, як шмаляє. Оце я розумію, оце мені подобається. Так, слухай, їжджай. Він позаду нас!
О, я його чую, він позаду, стріляй!
Він позаду! Ой, я нічого не бачу! О, так, знову бачу. Він мене, мабуть, засліпив. Оце так. Оце вперше в мене таке. Ой, друже, я тебе чуть не вбив.
Поїхали, давай скоріше.
Так, їжджай. Зараз, я якщо когось пога... побачу, там була гра...
О, ні, гранати!
граната, так. Це так.
Капець, друже, потрібно обережно.
Обережніше! У, слухай, друже, я взагалі-то зараз...
Ай-яй-яй-яй-яй, нічого страшного.
О, ні. Да ми зараз будемо плавати. Ні!
Ні.
Друже, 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 ми зараз вб'ємося.
Все буде добре. Їдемо. Ай.
Слухай, мені здається, що там потрібно потім те спіляти та зробити нормальний прохід.
<laughs> Слухай.
Так.
Це точно.
Я поки що нікого не бачу.
Так.
Оце ти так валиш.
Фу.
Ні! Б, друже, вистрибуй!
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Вистрибуй! Зараз вб'єшся. Оце ти так врубався. Що ми робити тепер будемо?
Капець.
Слухай, автівку треба прибрати.
Я не знаю, просто втратив контроль.
Відходь, відходь. Зараз я її...
Давай скоріше біжимо.
Я зараз її зламаю. Є. Оце так.
Нічого собі.
Слухай, я зможу, знаєш що? Я зможу зламати цей прохід. Ось сюди, і цей спрунк, о, ні, не зможе пройти. Ще сюди.
Так, але в нас залишилось метро.
Ну, слухай, там теж е, зараз.
О, ні, він позаду, друже!
Я, друже, стріляй в нього!
Капець!
Оце я тут так кратер зробив. Оце я розумію.
Так.
Це зброя.
Він зник. Давай скоріше тікаємо.
Так, тікаємо сюди. Тут вибухи, друже, тікай! Зачекай!
Капець, обережно.
Зараз я, слухай, мені здається, що з цієї зброї я зможу його вбити, якщо влучу в нього. Так, він, значить, так.
Обережно, тільки в мене не влуч.
Ось туди потрібно стріляти. Ой, я тут щось.
Та о я ж тут. О ні, він позаду, друже.
Я...
Ай.
Я провалився. Да що ж тут відбувається?
Фух.
Що ж тут коїться?
Капець.
Друже, нам потрібна ядерна зброя. Нам потрібні еф шістнадцять.
Де нам її взяти? В нас немає ядерної зброї. Ми в дев'яностих роках її віддали.
Друже, нам потрібен пес-патрон. Розумієш?
Ой, давай скоріше до мене, пес Патрон.
Так, добре, в тебе ж є танки. Слухай, Абрамси я, якісь є.
Давай скоріше.
Так, я забіг, закрив.
Забігай. Закривай двері. Давай сюди.
Але це треба закласти чимось.
Фух.
Він знайде нас тут.
Закривай.
Так, добре, добре.
Та нічого не треба, не потрібно закладати, все добре. Фух, друже, це капець. Давай сюди скоріше.
Так, добре, йду. О. Стрибаю сюди. Так, треба сісти у цей танк. Диви, а де башня цього танку? Що з ним сталося?
Е, не знаю, можливо, не добудували.
Ти його розібрав? О, це челенджер.
Ні.
Нічого собі. Слухай, я хочу сісти.
Давай, сідай.
А як це... О, кулемет. А є набої. М, дивно, він... Друже, мені подобається. Ти, мабуть, за кермом. Але як нам виїхати звідси? Що ми робити будемо, а? Як ми цим танком будемо користуватися?
Е, ну, гарне питання. Е, мені ще не зробили прохід.
У мене є план.
О, ні, він вже тут.
Друже, сідай у цей танк. Зараз я зроблю... Що в тебе за бункер та такий, чого я не можу його пробити? Ти бачиш це?
Ну, це спеціальний бункер. Як ти хотів? Я ж спеціально зробив, щоб від ядерних вибухів.
Тобто ти замурував цей танк, і цей танк не може виїхати звідси? Ну, ти даєш, друже.
Ну, я ж сказав, будівники ще не зробили будівельники прохід для нього.
Там щось вибухнуло.
Але тут є прохід для нас.
Добре, треба тікати. Швидше гайда нагору.
Давай, побігли.
А куди цей прохід веде?
На іншу частину острова.
На іншу частину острова? В тебе є такий?
Так, зачекай, я не можу так швидко бігати, як ти.
Так, добре, іди сюди. Зараз подивимось, що тут таке. Нічого собі ти зробив.
О, друже.
Це таємний прохід.
Слухай, крутий в тебе прохід, якщо чесно. Мені подобається.
Так, слухай, давай десь сюди. Проходь скоріше. Гей, ти де?
Та я... м, Я трохи дивився, хто тут є.
Тихо, давай до міста.
Добре.
Тихіше. Тихенько до міста зараз будемо пробиратися.
Та я йду за тобою. У мене є зброя, є один набой. Як с- буду стріляти, рознесу когось в хлам цього спрунка.
Та не потрібно тут нікого розносити. Тут е, жителі е, живуть. Селяни сплять, а ти тут бо, зібрався взривати щось.
А нехай встають, допомагають нам.
Зараз, зараз світає взагалі. А ти зібрався тут підривати щось.
Слухай, нам.
Тихіше, давай. Слухай.
Дивись, позаду мене щось там. Я бачу гранату. Ти бачиш? Нічого собі!
Капець, він тут вже. Давай, скоріше тікай.
Всі селюки зараз проснуться, прокинуться. Треба у метро.
Селюки, сам ти селюк.
Слухай, ну селяни, що тобі? Треба стрибати у вагонетку та їхати на інший бік, як гадаєш?
Я з тобою згоден, він тут вже. Тримай, козел.
Так, друже, валимо! Зараз в мене є дещо набої.
Стріляй в нього.
О, тримай! В мене є мініган! Зараз. Що ти скажеш, друже, але не зачепи мене!
Я стріляю в нього.
Ой, ще є якийсь бластер.
Фух.
Слухай, і кулемет є. Отримай набої, потвора морська!
Слухай, мені здається, ми його перегнали.
Слухай, мені також так здається, в мене є ще ось така штука.
Фух. Я принаймні нікого не бачу.
О, диви, я там все підриваю. Мені подобається ця зброя.
Ну, це добре, а ти б краще б зберіг це, що ти підриваєш.
О, добре, в мене є ось така гвинтівка, диви. Ти бачив?
Так, ми вже під'їжджаємо.
Це якась гаус-пушка. Мені здається.
Ну, це добре, га- кажу, зберігай патрони.
Слухай, в мене їх дуже багато.
Все. Давай, пішли.
Я можу стріляти в кого хочу і коли хочу. А цей спрунк нам заважає.
Ой, добре, добре. Фух.
Його потрібно вбити.
Слухай, ну вже світанок.
Вже світанок.
О, ні.
Ого собі, я тобі казав.
Ти чув?
Ось он, він тут.
Він позаду!
Так, зараз, друже, отримай.
Все?
Все.
Ми його вбили?
Мабуть, так. Я тобі казав, що ця зброя дуже крута.
Ха, слухай, це було легко.
Але треба було стріляти.
Ха.
Легко, ну, взагалі-то так.
Ну, добре.
І ще одну сюди заряджу.
Слухай, давай скоріше підемо, подзвонимо військовим, щоб вони розібралися з цим.
Так, я згоден з тобою. Швидше до військових.
Яким це чином він нас знайшов? Знайшов наш острів.
Якось пробрався сюди.
Так.
Треба їм дати лю- люлей.
Де там телефон? Ось тут телефон.
Так.
Все. Зараз дзвоню.
Давай, друже.
Ну все, давай, друже, дзвоню.